Леся Сидоренко щойно відвідала музей у темряві третя після опівночі, що на вулиці Личаківській. Каже, в приміщенні жодного світла. Музейники хочуть, аби кожен зміг хоча б на декілька хвилин пережити те, що відчувають незрячі.
Відчула цю темряву, яку зараз відчуває кожен незрячий. І, знаєте, воно дуже проникливо відчувається у кожній клітинці тіла. У житті важко такій людині перебувати самостійно, і темрява не повинна лякати. Навпаки, робити сильніших, і ніколи не зупинятися, не боятися. Такі музеї, вони велику дають змогу відчути, що такі люди є, що з ними треба теж поважливо став відноситися.
В музеї темряви є п'ять різних локацій. Там відтворені, до прикладу, квартира, парк або ринок. За зачиненими дверима можна гуляти і торкатися різноманітних предметів. Екскурсії відбуваються у повній темряві в супроводі незрячих гідів. Прогулянки із завданнями і розраховані на різноманітну вікову категорію. До прикладу, є локації для дітей, а є для дорослих.
Побачити, власне, в темряві неможливо нічого. Але побачити можна з допомогою інших органів чуття, таких як дотик, слух, нюх і смак, також орієнтація в просторі. Це дуже цікаво відчути звичний простір незвичним способом, умовно кажучи, прожити цей час в ролі незрячої людини.
А це музей історії хвороб. Тут понад дві тисячі експонатів, які колекціонують ще з кінця дев'ятнадцятого сторіччя. За рішенням Кабінету міністрів, ці екземпляри – національне надбання.
Органи будь-які є, які хочете, і відповідно вся ця експозиція, вона згрупована таким чином, щоб можна було представити всім, не тільки студентам, найчастіші або якісь надзвичайно рідкісні захворювання, які трапляються у різних системах органів людського організму.
Цьогоріч для відвідувачів музею організували сюрприз. Люди матимуть нагоду пройти квест в дев'яти закладах з двадцяти п'яти, які беруть участь у відзначенні Міжнародного дня музею.
У кожному з дев'яти музеїв ви маєте прийти, їх відвідати і по завершенню відвідування отримати в цьому музеї спеціальний штамп. Ви ставите ці всі штампи, збираєте їх всіх дев'ять, насолоджуєтеся львівськими музеями і їхніми експонатами і маєте можливість обра-, е, отримати подарунок.
Також до Міжнародного дня музею свої двері відчинять Меморіальний музей тоталітарних режимів, територія терору, музей народної архітектури і побуту у Львові імені Шептицького та багато інших. Віталій Ковела, Олег Гасюк, телекомпанія «Перший західний».